Книги Солов'їною запрошують вас прослухати аудіокнигу Еріха Марії Ремарка «Життя у позику», розділ двадцять другий. Ліліан сиділа на лавці перед вокзалом. Загорілися перші ліхтарі, підкреслюючи ще понурішу голизну будівлі. Засмаглі туристи галасливо пересувалися повз неї і сідали до потяга на Марсель. До неї підсів якийсь американець і почав щось молоти про те, що в Європі не можна дістати порядного шматка м'яса чи бодай пристойного гамбургера. Навіть віденські сосиски кращі у Вісконсіні. Ліліан сиділа отупіла, без жодної думки в голові, геть виснажена і не знаючи, чим це викликано – смутком, порожнечею чи замиренням з долею. Раптом побачила собаку, що огинав дугою площу. Обнюхавши кілька жінок, він зупинився, а потім кинувся до неї. Американець зірвався з лавки. «Скажений собака!» – закричав він. «Поліція! Застрельте його!» Вівчарка його оминула і скочила на Ліліан. Він майже скинув її з лави, лизав її по руках і намагався лизнути в обличчя, скімлив, скавулів і гавкав так, що враз їх оточив гурт здивованих людей. «Вольф», – сказала вона з недовірою. «Вольф, звідки ти тут узявся?» Собака залишив її у спокою і побіг до натовпу, який негайно розступився. Підбіг чоловік, який наближався швидким кроком до Ліліан. Вона встала з лавки. «Борис!» «Отже, ми ще встигли тебе відшукати», – сказав Борис. «Портьє в готелі сказав мені, що ти вже на вокзалі. Я ледве встиг. Хто зна, де б я мусив шукати тебе пізніше». «Ти живий», – шепнула Ліліан. «Я телефонувала тобі. Хтось мені сказав, що ти від'їхав. Я думала...» То була фрау Бліс, нова господиня. Фрау Ешер знову вийшла заміж. Борис притримав собаку. Я прочитав у газеті, що сталося, тому приїхав. Я не знав, у якому готелі ти мешкаєш, інакше б зателефонував. Ти живий, повторила вона. І ти жива, душко. Усе решта не рахується. Вона поглянула на нього. Враз зрозуміла, що він мав на увазі. Усе решта, уся поранена гордість, уражений егоїзм були затерті оцим одним утішним, останнім фактом, що кохана людина не померла, що ще живе, що є тут і ще дихає, незалежно від того, якими є її почуття або що за цей час відбулось.
Борис не приїхав сповнений слабості чи співчуття. Він приїхав сповнений цією останньою, вражаючою, як грім, правдою, єдиною, яка йому залишалася, єдиною, яка завжди залишається на сам кінець, яка відміняє все і яку людина майже завжди усвідомлює надто пізно. «Так, Борис», – сказала вона, – «усе решта не рахується». Він поглянув на її багаж. «То коли від'їжджає твій потяг?» «За годину. Він від'їде без мене». «А куди ти збиралась?» «Куди-небудь, до Цюріха, байдуже куди». «Ну, тоді ходімо звідси. Переїдемо до іншого готелю. В Антібі я забронював кімнату, у готелі «Дюкап». Можемо найняти ще одну. Хочеш, я накажу відіслати туди твій багаж?» Ліліан похитала головою. «Хай залишиться тут», – сказала вона, раптом передумавши. «Потяг від'їжджає за годину. Їдьмо ним. Я не хочу тут залишатися, а ти мусиш повернутися». «Я не мушу повертатися», – заперечив Борис. Ліліан поглянула на нього. «Ти вилікувався?» «Ні, але я не мушу повертатися. Я можу поїхати з тобою, куди захочеш. І як довго захочеш. Але...» «Я розумів тебе тоді», – сказав Борис. «О, Господи, і то ще й як! Я розумів, що ти хочеш зробити. Чому ж ти не поїхав зі мною?» Борис мовчав. Він не хотів їй нагадувати, що вона сказала тоді. «А ти виїхала б зі мною?» «Ні, Борисе», – відказала вона. «Це правда, тоді ні». «Ти не хотіла брати з собою хворобу, ти хотіла від неї втекти». «Я вже не пам'ятаю. Може, і так. Це все було так давно». «Ти справді хочеш їхати сьогодні?» «Так». «Маєш місце у спальному?» «Так». «Ти виглядаєш на зголоднілу. Ходімо до кав'ярні напроти. За той час я спробую купити собі квиток». Вони зайшли до кав'ярні. Він замовив їй яйця, шинку і каву. «Я повернусь на вокзал», – повідомив він. «Будь тут, не втікай». «Я вже не втікаю. Чому кожен так думає?» Він посміхнувся.
Коли хтось так думає, це не найгірше. Це означає, що він хоче, аби та друга особа залишилася. Ліліан поглянула на нього. Її губи тремтіли. «Я не хочу плакати», – сказала вона. Він зупинився біля столика. «Ти тільки виснажена, з'їж щось. Я певний, що сьогодні це твоя перша їжа». Вона підняла голову. «Я так погано виглядаю?» «Ні, а хоч би і виглядала втомленою, кілька годин сну дозволять тобі надолужити все. Ти забула про це?» «Так, я забула стільки речей, але деяких ні». Ліліан почала їсти, але зупинилася і вийняла люстерко. Придивилася дуже уважно. Обличчя, очі, тіні під очима. Що сказав лікар у Ніцці? Перш ніж надійде літо, а може й раніше, якщо й далі вона буде вести таке життя. Літо. Тут уже було літо, але в гори воно приходило пізніше. Ще раз придивилась до свого обличчя, відтак вийняла пудреницю і помаду. Повернувся Борис. Я дістав квиток. Потяг не заповнений. Ти маєш місце у спальному? Ще ні, але може щось зміниться. Зрештою, не маю потреби. Їдучи сюди, я всю дорогу спав. Він попестив собаку, який весь час сидів біля Ліліан. Поки що, Вольфе, мусимо віддати тебе до багажного вагона, але ми знайдемо спосіб, як тебе звідти забрати. Я можу взяти його до свого купе. Він похитав головою. У Франції надто прискіпливі кондуктори. У Цюриху ми обдумаємо, що робити потім. Я хочу повернутися, сказала Ліліан. Повернутися? Куди? Запитав Борис. Вона помовчала. Я була на шляху до повернення, врешті почала говорити вона. Хочеш вір, хочеш ні. А чому б я не мав вірити? А чому б мав? Колись я зробив те саме, що й ти, багато років тому. Я також повернувся. Ліліан розім'яла на тарілці крихту хліба. І це не вдасться розтлумачити комусь іншому, правда? Ні, треба до того дійти самому. Інакше людина б і далі вірила, що її оминуло те найважливіше. Ти знаєш уже, куди вирушиш із Цюріха?
До якогось санаторію. У Белла Віста, напевно, мене знову не приймуть. Очевидно, що не приймуть. Але ти переконана, що хочеш повернутися? Тепер ти виснажена і потребуєш відпочинку. Ти можеш ще змінити намір? Я хочу повернутися. Через Клерфе? Клерфе не має з цим нічого спільного. Я хотіла повернутися раніше. Чому? З багатьох причин. Тепер уже не пам'ятаю їх. Вони були такі правильні, що я навіть забула. Якщо ти хочеш лишитись внизу, то не мусиш бути сама. Я також можу лишитись. Ліліан похитала головою. Ні, досить. Я хочу повернутися. Але, може, ти хочеш лишитися? Ти так довго не був поза санаторієм. Він посміхнувся. Мене тут уже нічим не здивуєш. Вона похитала головою. Я чула. Тепер і мене не здивуєш. У Цюріху Борис зателефонував до санаторію. Вона ще жива? Пробурчав Далай-лама. Ну, добре, якщо то від мене залежить, вона може приїхати. Ліліан залишалася в Цюріху в готелі «Долдер» ще тиждень. Багато лежала в ліжку, почувалася вимученою. Щовечір з'являлась висока температура. Борис попросив лікаря, якого найняв для опіки над хворою, поради, що чинити далі. «Вона віддавна має бути в лікарні», – сказав професор. «Краще залиште її тут». Але вона не хоче лишатися, хоче повернутися в гори. Лікар знизав плечима. Як хочете, але я прошу взяти санітарку. Борис пообіцяв, але знав, що не візьме її. Він не ставився до життя аж з такою пошаною, щоб не знати, що надмірна дбайливість може вбити хворого так само, як її відсутність. Трактування Ліліан як вмирущої було б гіршим, ніж ризик їхати з нею автом. Коли повернувся, вона привітала його веселим обличчям. Відколи прояви хвороби загострилися, вона повеселішала, мовби таким чином згладилось відчуття провини з приводу смерті Клерфе. Біль після втрати когось, думала вона з легкою іронією, стає більш стерпним, якщо людина знає, що їй самій лишалось недовго. Навіть почуття бунту проти хвороби зникло після смерті Клерфе. Ніхто не міг утекти, як хворий, так і здоровий, що давало парадоксальну рівність шансів.
«Бідний Борис», – зітхнула вона. «Що тобі сказав лікар? Що я не витримаю подорожі?» «Щось у цьому сенсі». Я усе витримаю, хоч би наперекір його пророкуванню. Я ще житиму довго. Він розчулено поглянув на неї. То правда, я теж це відчуваю. Добре, тоді налий мені. Вона підсунула йому свою склянку і згодом сказала. Але ж з нас окозамилювачі, кожен із нас має свій дрібний фортель. Зрештою, що нам залишається? Якщо вже людина боїться, що може принаймні добути з цього страху якийсь ужиток, якийсь феєрверк, якийсь блеф або якусь малу премудрість, яка незабаром розтане. Дуже лагідного теплого дня вони поїхали в гори. На середині перевалу, на самому закруті, вони зустріли авто, яке зупинилося, щоб їх пропустити. «Гольман!» – вигукнула Ліліан. «То ж Гольман!» Чоловік в іншому авто підняв очі. «Ліліан? Але...» За ним почав сурмити якийсь нетерплячий італієць, який їхав невеликим фіатом, уявляючи себе гонщиком. «Я припаркую авто!» – гукнув Гольман. «Почекайте на мене!» Він від'їхав трохи далі, пропустив італійця і повернувся пішки. «Що сталося, Гольмане?» – запитала Ліліан. «Куди це ви їдете?» «Я говорив уже вам, я здоровий». «А авто?» «Позичене. Їзда потягом здавалась мені надто несерйозною, особливо тепер, коли мені знову запропонували контракт». «Контракт? Від кого?» «Від нашої старої фірми. Вчора вони зателефонували мені. Їм бракує гонщика». Гольман помовчав, потім відкинув волосся назад. Торіані вже мають, тепер хочуть спробувати, чи і я надався б. Як добре піде, незабаром їздитиму на невеликих перегонах, потім на більших. Прошу тримати за мене великі пальці. Тішусь, Ліліан, що міг ще з вами поговорити. Вони побачили його ще раз, піднявшись на вищий закрут, як він з'їжджає додолу, наче голуба комаха, що зайняла місце Клерфе, так само, як і Клерфе зайняв місце когось іншого, а хтось інший займе колись місце Гольмана.
Ліліан померла через шість тижнів одного сонячного, дуже світлого пополудня, такого тихого, мовби краєвид затамував подих. Померла швидко і несподівано наодинці. Борис спустився ненадовго в село. Коли повернувся, застав її мертву на ліжку. Її обличчя було спотворене, вона задихнулася під час кровотечі, руки мала скорчені біля горла. Але трохи згодом її риси розгладились, і обличчя стало таким прекрасним, яким Борис його ніколи не бачив. Він був упевнений, що Ліліан була щаслива, якщо людину взагалі коли-небудь можна назвати щасливою. Кінець книги. Дякую, що завітали на канал Книги Солов'їною. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Але перш за все підтримуйте Зе Ес У. Дякую, захисники, що ми можемо слухати, думати та спілкуватися українською мовою.